Що вони до цього збільшили оподаткування заробітних плат, тобто ви будете отримувати менше, ніж ви отримали у дві тисячі двадцять четвертому році. І це знову ж таки призведе до зменшення попиту. Ну, в цілому я вважаю, що це призведе, по-перше, то за, скажімо так, економіка, ну, можливо, продовжить зростати, але там просто мінімальними темпами саме через це. Тому що внутрішній платоспроможний попит суттєво впаде, і ціни, відповідно, зростуть. Люди не зможуть купувати в тих обсягах, які вони купували раніше. От уряд, якраз коли він пропонував податкову реформу, він не повинен був підвищувати якраз оподаткування заробітних плат. Це, ну, неправильний крок, який має не тільки, скажімо так, певний психологічний момент е, неправильний, а з іншого боку він також буде бити по найбіднішим верствам населення. Е, з приводу курсу, курс буде утримуватися, е, враховуючи ці тенденції останнього, останніх тижнів, е, величезної міжнародної підтримки, це дасть можливість там здійснити девальвацію, ну, в межах п'яти відсотків. Для розуміння, п'ять відсотків – це лише тільки дві гривні. Тому якщо зараз сорок дві, то сорок чотири сорок п'ять на кінець року – це абсолютно не критично. І враховуючи те, що облігації внутрішньодержавної позики приносять чотирнадцять відсотків, то зберігати якраз в облігації є набагато вигідніше, ніж просто там перевести в доларах і зберігати в доларах. Mm. А, при тому, що у нас є завжди сезонність, зараз курс, ну, такий найбільш слабкий, а разом з тим весною, коли у нас зменшується споживання електрики і опалення, відповідно, завжди у нас відбувається укріплення гривні, то може скоріше навіть весною у нас відбудеться певне укріплення гривні до сорока там одного з половиною гривні за долар. А, ну,